Із двадцять четвертого лютого у театрі Щепкіна не проводили вистав. Із дванадцятого серпня артисти знову чекають глядачів.
Кожен зараз має воювати на своєму фронті, наш фронт культурний. Тим більше, що ми можемо це робити завдяки тому, що наші хлопці з Зе Ес У, тероборони захищають країну, то
Це вже не вісімдесят дев'ятий і ще не дев'яностий сезон, пояснюють у театрі.
ми будемо показувати вистави для невеликої кількості людей, для того, щоб можна було забезпечити безпеку людей. Ми відпрацювали механізм, яким чином люди будуть потрапляти до укриття в разі сигналу повітряної тривоги. І, крім всього іншого, ми в це міжсезоння відкриватимемо новий сценічний простір – це експериментальна сцена.
Міжсезоння театрали розпочинають із вистави «Арт» за п'єсою Асміни Реза.
Це вистава про трьох подруг, які сперечаються щодо одного витвора мистецтва, до, щодо великої білої картини. Але насправді не в цій картині справа, а в їх стосунках, їх почуттях, їх взаєморозумінні. Це така історія про кризу дружби, але з гарним французьким гумором.
На сцені три дієві особи – подруги, що починають сваритися через картину, але виявляють більш глибокі проблеми у взаєминах.
Франсуаза є роль, це моя подруга, з якою ми дуже давно дружимо, і вона інтелігентка. Катрін. Знаєте, Катрін для мене, я обожнюю роль Катрін, тому що вона це той, та, та подруга, яка так, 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 ти права, ти права, а потім прийде до тебе і скаже, і ти права, і ти права.
Третя подруга Паула вольова і трохи нервова. Виставу можна переглянути на малій сцені театру. Для експериментальної сцени підготували п'єсу «Легені» про складнощі батьківства та «Борщ» за творами Остапа Вишні. Новини С Т С.